Сьогодні зробили тестування системи. Так як у нас на вводі стоїть автомат на 16 А, то обмежили струм, тому що дали максимальний струм заряду, щоб зарядити за 2 години. І в нас вибив автомат по типовому захисту, тому поставили обмеження 3 кВт, щоб він більше не їв. І виходить, тут поставили теж 3 кВт. Якщо не треба буде, щоб вночі працював генератор, можна буде галочки поперебирати. От, так. В налаштуваннях батареї, що якщо акумулятор сяде до 30%, у нас запуститься генератор і буде працювати від АВР-генератора. АВР-генератор вже працює. От. Тут у нас додатковий автомат захисту лінії генератора. От, і виходить, це основний ввід рубільник, це протипожежне УЗО на вводі. От, перемикач фаз у нас вибирає пріоритетну фазу. Якщо у нас буде, наприклад, стабілізатори, можна подивитися навантаження на стабілізаторах. Зараз 6%. От, якщо буде якийсь стабілізатор перевантажений, можна по кожній фазі подивитися, то <clears throat> можна буде в налаштуваннях, в інтернеті є інструкція, якщо що, в налаштуваннях вибрати пріоритетну фазу і вибрати там, з якою фазою будемо працювати від інвертора. І зараз можемо подивитися роботу нашої системи, якщо у нас щось сталося, наприклад, з інвертором. Вимикаємо інвертор просто кнопочкою. У нас нештатна ситуація, він щось там зламався. Переключаємо на роботу від мережі і все. І ми зараз працюємо вже від мережі. При тому АВР генератора теж працює. Якщо, наприклад, у нас пропаде напруга на вводі, то у нас запуститься генератор. Ну, так як у нас зараз генератор не підключено, то генератор не запускається, але свідчить те, що запуститься генератор по цим. Зараз повертаємо роботу від інвертора. 30 секунд треба, щоб пройшло для того, щоб напруга пішла на інвертор. Ну, вибору фаз реле працює. І запускаємо інвертор кнопочкою от, знизу. Йому треба трошечки часу для того, щоб він Роздуплився, трошки він подумав над своїм життям. Він аналізує мережу, дивиться, що в нього відбувається, самотестується. І зараз він повинен там на протязі 60 секунд, 30-60, запустити нам світло. Все, він зараз повинен нам дати світло. Все. Працюємо від інвертора. Так, напруга є, все є від мережі. От, у нас все працює. Тому звертайтеся до професіоналів, з нами будувати легко.